О Боже, Отче всіх людей, Ти прагнеш, щоб ми несли любов туди, де принижують вбогих, радість туди, де страждає церква, примирення туди, де люди ворогують. Тож допоможи нам примирити отця з сином, матір із дочкою, чоловіка з дружиною, а віруючого з тим, хто не може увірувати. Допоможи нам також примирити християн, що не люблять одне одного. Відкрий нам дорогу примирення і допоможи, щоб церква, зранене тіло Христове, стала закваскою справжньої спільноти для вбогих цієї землі і для всієї людської родини. Амінь.